Російські телеграм-канали повідомляють, що дрони атакували і Казань. Зокрема, з посиланням на місцевих жителів пишуть про велику пожежу в районі заводу «Казань-Оргсинтез». До речі, згідно з сайтом підприємства, «Казань-Оргсинтез» є одним із провідних підприємств хімічної промисловості Росії. А ще саме цей завод є стратегічним об'єктом, який має безпосереднє значення для В П К Російської Федерації. Підприємство спеціалізується на виробництві матеріалів, що знаходять застосування у створенні військової техніки, озброєння та навіть комплектуючих. Поліаміди, синтетичний каучук та інші хімічні сполуки заводу використовуються у виробництві бронетехніки, шин для танків і Б Т Р, а також пластмас для зброї та спорядження. Також він виробляє компоненти для вибухових речовин, що використовуються у виробництві боєприпасів. І станом на цю мить глава регіону Рустам Мінніханов підтвердив цю атаку. Але він традиційно запевнив, що постраждалих, а головне серйозних руйнувань немає.